Поки що на сцені завіса, а перед нею основні організатори мистецького проекту.
Отже, роботи в цьому театрі і функцій взяв оцей курс на те, щоб от, власне, це основні моменти.
Продюсер Сергій Проскурня, виступаючи перед журналістами, стверджує, що оперета «Циганський барон» – це справді унікальна постановка. Кращі режисери, музиканти, танцюристи та співаки з Нідерландів, Австрії, Польщі, В'єтнаму та Бельгії на черкаській сцені.
Це питання, на які будемо відповідати і Сергій Олегович, і Володимир Ми не просто ставимо виставу, а ми втілюємо на сучасній театральній мові високими засобами театрального мистецтва, втілюємо задум великого Йоганна Штрауса.
Хоча в постановці оперети задіяно чимало черкаських артистів, сольні партії виконуватимуть європейські співаки. Іноземні митці прагнуть показати українському глядачеві нову і оригінальну постановку.
It's music from the heart.
Це музика, яка йде від серця, музика, яку можна проспівати, яку можна зіграти на скрипці, у ній є тепло.
It's music that you can sing. It's music you can play on a violin. It has the lines. It has the warmth.
I want you to make a show which appeals to older people, people that come traditionally to operetta.
Ми хочемо, щоб п'єса була цікавою для людей старшого покоління, тобто тих людей, які традиційно ходять до театру, і водночас я б хотів, щоб молоді люди прийшли на виставу.
So it has to be a little traditional, but at the same time, I want many young people in, so it has to be very modern.
Вона модернова.
Самого твору проявити себе.
В міжнародному проєкті беруть участь близько сотні людей. Крім митців унікальною постановкою зацікавилась і міська влада.
Ми знаємо таких музикантів, молодих режисерів, які вперше робили
Мер Сергій Одарич, який захоплюється мистецтвом та дбає про формування насиченого подіями культурного життя міста, допомагає з реквізитом, декораціями та костюмами.
окей? І ризик, і на такий експеримент.
Прем'єра вистави відбудеться 23 грудня, але вже за 10 днів можна буде придбати квиток в касі театру.
Стави Андрія Жолдака тут реалізувався.
Всі кошти від постановки підуть на закупівлю обладнання для обласної дитячої стоматологічної поліклініки.
As we know it with like Zigeunerbaron.
Юлія Кропива, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.